Вітаю вас, мої любі друзі! Малята, на цьому тижні ми розмовляємо з вами про водойми та їх жителів. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною зробити гарних маленьких рибок. Ось подивіться, що нам для цього знадобиться. Аркуш паперу, 4 кола великих і 4 кола маленьких. Кольори вибирайте самі, які вам подобаються. Гарно буде, якщо всі кола будуть різного кольору. Клей, серветка та фломастер. Рибки ми будемо з вами робити дві. Тепер дивіться уважно. Беремо кожне коло та складаємо навпіл і отримуємо півкола. Після почергово за мною дивимося та приклеюємо. Ось, подивіться, які гарні рибки у нас вийшли. Але чогось в них не вистачає. Чого? Не вистачає ока та рота. Тому беремо фломастер та домальовуємо. Подивіться, які гарні яскраві рибки у мене вийшли. А я тепер чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей, мої любі!